Da chamada, chamada na cena, chamada, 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 chamada na cena, marcada, chamada, chamada na cena, marcada, chamada, chamada na cena.
Всім доброго чаю! Це знову відео на каналі Чайної Профспілки. Ви знову на каналі Чайної Профспілки. І сьогодні у нас черговий експеримент, а саме це пробудження чаю. Два тижні тому... Ого, вже два тижні пройшло. Два тижні тому я закинув ось в цей чайничок шматочок шупуеру, а саме там одинадцять грамів, для того, щоб спробувати пробудити чай. Пробудити чай як? Я побачив в ютубчику, що якщо вкинути там на тиждень або на два спресований ломтик якогось чаю, неважно, то шушка, шен, або там улун чи червоний чай, розколоти його, закинути його в чайничок на якийсь час, то він перед чаюванням краще розкриється. Я тримав цей чай два тижні. Ось, ось ця в нас заварка. Будь ласка, це цей шу від Пудаши, який мені не дуже сподобався, якраз на ньому вирішив і поекспериментувати. А в чому заключається пробудження чаю таке длительне, да? Кажуть, що е, якщо сильно спресований чай, то в нього контакт з кислородом дуже маленький, ну, площадь контакту дуже маленька. А якщо його розколоти на такі невеличкі ломтики, закинути в чайничок, потримати там його тиждень-два, то буде набагато смачніше і краще. Ну, тобто чай розкриється до чаювання набагато сильніше. І раді експеримента я сьогодні беру ще один чайник, приблизно такої ж самої, е, такого самого об'єму. Вкину туди такий же самий шу. Зараз про цей чайник, до речі, я прогрів на батареї, щоб трошки, ну, якось температурно розкрити ці е, ефекти от ліста. А цей зараз промиємо чи прогріємо водою гарячою просто. І що я взяв? Я взяв таку ж саму кількість шушки цієї від Пудаши. Зараз вкину його в цей чайник прогріти. І для початку треба паличку. Для початку зрівняємо їх на запах в розпарених чайниках. Але тут буде така суха розпарка, а тут буде <laughs> традиційна волога, знаєте, як ото баня, хамам, сауна і все таке. Колотим. А, гарячий. Цей чайник набагато тонший.
Так, думаю, можна понюхати. Пахне шухай. <laughs> Знаєте, навіть пахне не шухай, а коли з мамкою прийшов на базар купляти кеди перед школою. І пахне резинкою. Ех, прикольний запах, но так як наче не сильно чайний. <laughs> Блін. О, тут. А тут чувствується чай. До речі, непогано чаєм пахне. Ех, пахне баней. Мокрим листом. В принципі, як люба бюджетна шуха. Нагадаю, що цей чай коштує щось порядка дев'ятсот п'ятдесят гривень по знижці, здається, тисячу сто без знижки, я його брав на промі. Е, його собрат, який прийшов мені в посилки, ми пили на відео, я пив вірніше. І... А цей мені зовсім не... Ну, як не зовсім, а просто не сподобався. Я сказав, що він занадто дорогуватий для такої ціни. дві тисячі сьомого року сир'йо, а пресовка дві тисячі двадцять другого року. Він старий і щось е, не дуже якісний. Можливо, зберігання неправильне, а можливо, саме сир'йо видали не за те, що треба. Так, заливати буду тупо гарячим кипятком. Ще раз понюхаю. Експеримента раді промиємо, да, навірно? О, точно! Я ж цією водою можу і промити, да? Да. Так. Раз. Да, два. Дорогі чаї можна не мити, такі чаї раджу полоскати. Хоча тисяча сто за блин, в принципі, це непогана ціна. Ну, нормально, це должна бути хороша бюджетна шуха. Це должна бути шуха, яка а, виривається з дна практично, почти-почти, і ось вона дійде до топчика, до менхайських чаїв якихось. Даїшних, наприклад. Після пробудження. Не знаю, поки що тепер взагалі різниці, як наче немає. <clears throat> Руйнівники міфів. Як мені подобалася ця програма. <laughs> Так, заливаємо кип'ятком. А взагалі, а взагалі, не бійтеся експериментувати, в цьому ж немає нічого поганого. Ну, типу, експерименти — це ж взагалі класна штука, насправді, типу, ну. Що вам можуть дати експерименти? Давайте так, зараз я вам розкажу. Так, ну, в принципі, зараз і будемо зливати одразу.
М, такий колір гарний вже з самого початку. Ну, це через те, що я його промив. Я зазвичай чаї не промиваю, але щось таке страшне і бюджетне раджу мити обов'язково. Так. Ну, по кольору навіть одинакові. Зараз покажу. Навіть по кольору дуже схожі. <laughs> Хоча це ж один і той самий чай, але типа ж цей пробуджений. Коротше, бачите, да? Тут в мене є ліхтарик, може вам так буде видніше. Ось. Так. Е- коротше, що з приводу е- експериментів? Не бійтеся експериментувати, тому що з експериментами ви дізнаєтеся щось нове, відкриваєте щось нове для себе. І навіть якщо ви почули якусь нісенітницю в інтернеті, там, типу, про ці чайні тумани, чайну цин, в піалки, там, чи ще щось таке, ну, странне і страшне, так? Не бійтеся перепровірити цю інфу на практиці, якщо є у вас ця можливість. Ось я побачив оцю штуку, да, про пробудження чаю. Зараз ми реально вияснимо, чи це правда, чи ні. Можливо, це е, в якомусь роді і правда. Там, може, це чуваки пробували на чаї за там, десять-п'ятнадцять гривень за грам якийсь пуер, так? Ну, дорогий реально. Типа, і на ньому там всяка мелочь рішає, ну, влияє. Но ми, обивателі такого бюджетного шу, так? <laughs> Нам ми, хто ми? Ми профспілчани, що ми любимо? Дешевий чай. <laughs> Тобто у нас чаї бюджетні, ну в мене, по крайній мірі, да? І я двигаюся до того, щоб вияснити цей момент, що ж, де все-таки криється правда, в дорогих чаях чи в бюджетних. Є ж між ними різниця, чи нема між ними різниці. Ну, путь развития, так, як у самурая. З дешевими чаями, може, це не спрацює. І ми зараз провіримо. А може через півроку там ви скажете, от у тебе ж дорогий чай появився, а спробуй попробуджувати його там тиждень-два. Бо я, ну, чесно кажучи, не перший раз про це чую там від е, різних, до речі, людей, що це класна штука, типу, пробуджувати чай. Може, це зараз його стало класно пробуджувати. Ну, ось такі нотки, там, дерева, так, нічого такого. Я б навіть сказав, сирої бані, а не дерева. <clears throat> Ну да, дерева розпареного. Нічого такого особливого. Такий же самий шу, як і пив я його до цього. Ну, це з, е, звичайна компоновка, так. А тепер супер-пупер пробуджений чай. <laughs> Не знаю. На шифрах, здається, наче він трошки солодший. І не так відчувається ця розпареність бані віників. Нічого особливого, але таке відчуття, наче нічого й не змінилося. Так, це ми зробимо сюди отак. Бо піалка-зливалка моя вже повна. Зараз понасоємо. Ну, таке відчуття, от, ну, пиздіти не буду, таке відчуття, наче ось тут трішки солодше було в пробудженому аля стані. Ну, це ж може бути... Давайте зараз по... з точністю наоборот попробуємо. Спочатку з цього чайника, а потім, типа, аля звичайна компоновка. Ще, щас хвилинку понастою. Опа. Так, тобто з приводу експериментів ви мене, надіюсь, почули, що не бійтеся, не бійтеся приймати в себе інформацію з різних істочників, зрівнювати інформацію. Це ж ваше розвиття. Ви накоплюєте щось, ви його пробуєте, ви його опровергаєте, ви е, стаєте опитнішими. Ну, це ж все як ви як флешка, ви як губка накопичуєте знання, і це круто насправді. Тобто шарити за дуже багато речей, ставати професіоналом в тому ділі, яке ви робите, яке вам подобається, це ж якраз і є розвиття і побіда того, що ти те, чим ти займаєшся. Тому я не боюся експериментувати і е, взагалі вірити в якісь такі прикольні штуки. Це ще ж плюс магія, це ж ця нашифровка вас до цього чайного стану, до цього, до цієї чайної церемонії, гунфуча, пінча і все таке. Це ж саме ваш настрой, тому не відсікайте оцю можливість якихось магічних е- заклинань і штук, які <laughs> з приводу чаю. Да, я там кажу іноді на відео, що е- це все херня, типа там про ці всякі е- байки, які складаються навколо чаїв. Е- ні, ну, це, з одної сторони, це фігня, але це без цієї фігні це буде не так прикольно. Ну, ви ж розумієте, що якщо просто пити чай, то купляйте принцесу Нурі, такий якийсь там Ахмат, <laughs> і все, чи там, я не знаю, чи, ну, коротше, Грінфілди, та й пийте їх собі спокійно, і на що вам оця вся тема. Тут же ж, це знаєте, як ото, В е, похудінні, да? Да. Коли ти, ем, коли кажуть, типа, я хочу скинути вагу, і для цього йдуть в спортзал. А чуваки, які шарять за це, кажуть, що спортзал — це тільки там десять-п'ятнадцять відсотків е, всього твого ка пе де, яке ти прикладеш для того, щоб скинути вагу. Заключається основний секрет в похудінні, це те, що ти будеш їсти правильно, не менше, а просто правильно, правильну їду по калоражу, так, і просто будеш скидати на рівному місці вагу, плюс іще сон, і тоді вже спортзал, да, щоб зжигати калорії. Все, а всі думають, щас я буду потіти, жерти ті чіпси і ті всякі майонези, і все буде охеренно. Та ні, <laughs> ні, це так не працює. Так само і з чаєм. Тобто у вас є якась ваша атмосфера, так, ваш мір, ваш космос. І ви в цьому космосі е, свій хал, Хан Соло, так, який літає і, і кайфує від цього. І дізнається щось нове, там, подорожує кудись, е, там, сражається з, з забіяками-злодюжками. Вот. Тобто це ваша вселенна, в якій ви живете. І не бійтеся придумувати якісь такі прикольні штуки, насправді. Або вірити в ці штуки. Але розумійте, розумійте, що <laughs> це може бути все пушка і фігня. Типу. Дивіться, до речі, як він заварився. Він до цього, мені здається, не заварювався так. В темноту, в таку. Ні, ну хоча він не чорний. Він такий дуже-дуже-дуже-дуже темно-коричневий, але він не, не чорний. Так. Понастоювали добре. Ой, таке, я вже сьогодні пив зранку шуху, але я вже зараз відчуваю, що мені хочеться з вами поспілкуватися <laughs> через ті віконця, <laughs> через скло, так, через об'єктив. Так, це той, що пробуджений. <clears throat> О, горіхові такі дерев'яні ноти. Як я люблю казати, ця коричневатость. О, прикольно. <clears throat> Блін, наче непоганий чай. Чи то я його розпробував? <laughs> Трохи щоки починають горіти. Блін. М. <clears throat> Хорошо, так в, в гірчинку заварився. Клас. Прям прикольний. <clears throat> Прям такий мужицький шу, але без е, якоїсь палітри. Такий, ну, грубий дровосек, я б сказав би. А цей наоборот. А цей наоборот м'якенький. <laughs> Як це робота, блядь?
Ні, він не такий. Він не такий, як цей. Ну, ну він дуже-дуже схожий, але щось з ним не те. Ну, давайте не скидувати со счетов те, що чайники різні. <clears throat> Ось я зараз попив той, що не пробуджений. Ні, цей такий прям гіркий-гіркий, ну прям такий, такий таблеточний, ну, аптечний. А цей такий більш-менш пустуватий і м'якенький, щось таке. Так, а, в мене закінчилася водичка в термосі, зараз я підігрію, заварюсь і підключусь до вас знову. Я думаю, можна насипати вже по третьому, так? І розбиратися, що ж все-таки тут е, за правду. Ха! Пробудження чи не пробудження? Так, водичку я підігрів, закип'ятив, ну, вірніше, не закип'ятив, а просто підігрів по новій. Зараз, поки я доп'ю той другий пролив, потім спробую вам розказати якусь цікаву історію, <laughs> завариться цей чай. Ось. До речі, якщо ви запомітили, пахучка прямо це з Аліекспресу замовлена. Не дуже дорога, тут також двадцять паличок. Вони зовсім не такі, як ті, що я брав тут по місцю, це такі товсті чорні. Пахнуть прикольно, не дуже нав'язливо, прямо класно. Це раджу замовити, але вони йдуть дуже довго, там щось около полутора місяця. Не зрозуміло чого, але... Коротше, що? Ну, як вичах, в принципі, не сильно він і потужний такий цей <clears throat> в пробудженому стані. Я думаю, що різниця все-таки якась є. Ну, щось, щось та точно в них є. Ну, ну, в смислі, ну самі подумайте, два тижні стояв просто ломтик чая, кусок чая, так, в чайнику, <laughs> який, ну, без нічого, ну, доступ воздуха в нього був. Він, ну, там, не мокрий був, там, нічого не зберігався, як будто би наче в якійсь а, полувідкритій баночці, так? Чого саме в чайне... Ой, ой, забув. <laughs> Що там чайно? Кип'яток налитий. <clears throat> Ні, вмазало мене вже добре. Та ну тут по одинадцять грамів чаю, що ви хотіли? двадцять два грами. Це тільки третій пролив. А його аж страшно допивати. Так. Я думаю, напевно, буду зливати вже потроху, бо чай то вже розкрився, а там по одинадцять грамів, самі розумієте. Ой, тарара-та-та-тара-та-тара-та-та. Взагалі рубрика експериментів мені подобається. І, а ще мені подобається саме м- зрівнювати чаї нові, бо коли ти Куштуєш нові чаї, то в тебе, знаєте, як наче ти їдеш на автомобілі по різними дорогами у місті. Тобто, от у тебе є, наприклад, дістатися з дому до роботи там чотири чи п'ять різних шляхів. І от ти вже десять років їздиш тільки двома. А тут раз і поїхав третім. Хоп, і поїхав четвертим. Путь розвиття, от, нові якісь обходні путі шукаєш для себе і якісь... <sighs> Все, потеряв мисль. <laughs> Сорян. <clears throat> Ну, тобто ти розширяєш свою бібліотеку. І от чаями, тим, що ти куштуєш, куштуєш, кошт, куш... Коротше, пробуєш нові чаї, ті, які ти не куштував. А ще якщо ти пробуєш ті самі, ну, типу чаї одного виду, там, наприклад, Дахунпао, так всі там люблять, чи давайте щось попроще, Тігуанінь. Ось, ти береш різні ТГшки в різних магазинах, різного, е, різних градацій, різної цінової політики, у різних людей, у різних років, тобто там весна двадцять п'ятого, осінь двадцять четвертого, наприклад. Ну, коротше, різні по складу, тобто один і той самий, один і той самий автомобіль, так, як я про роботу і про шлях до роботи казав, чотири колеса, вроді би як. І просто ти можеш їхати ці, на цих чотирьох колесах разними дорогами, а можеш їхати по одній той самій дорозі е, на різних колесах. Вроді одне й те саме дійство, але зовсім другі інтерпретації. Так само і з чаєм. І коли ти пробуєш щось нове, пробуєш щось не таке, як ти пив уже до цього. Я не кажу, що стабільність це погано. Тобто там, наприклад, шух, ой, шени, вообще желательно б напивати там десятками чаєпітій якийсь один і той самий вид, і ти будеш його взнавати, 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 взнавати по-різному. Але щоб зрівнювати, тобі треба пити ще щось. І ось навіть таким способом, навіть таким способом ми можемо зрозуміти, що, до речі, почули ви про це пробудження чаю, так? І е, ви вже подивилися Антона з чайної профспілки і вже знаєте, наприклад, зараз я скажу вам <laughs> свою думку, ну, наприклад, що це працює, або, наприклад, що це шляпа. І ви чуєте від свого собеседника, так, від співрозмовника, от я пробуджую чай, там тиждень-два, він взагалі охереть, або хтось вам питається навалити оцю інформацію для того, щоб втюхати щось. А ви такі, блядь, це все хуйня, мужик. <laughs> Ха! І ссылочку йому на мій відос. <clears throat> Ладно, жартую.
М-м-м, нічого не змінилося. Чай як чай. <clears throat> Просто обична бюджетна шуха, яка повинна була коштувати гривень шістсот-сімсот за блин. Ну, не тисячу. <clears throat> Зовсім не тисячу. Ну, тепер вони зовсім одинакові. Коротше, я думаю, що це чайник. Е, роблю свій вердикт. <laughs> Руйнівник пробудження міфів Чайна Профспілка Антон каже, що пробуджувати чай у чайнику протягом двох тижнів, ну, розламуючи його і там сохраняючи на складі, це, ну, в чайнику, там, в шухлядці, це м- не має ніякого вісомого аргумента. Як на мою думку, бюджетний чай після цього краще не став. Те, що я себе нашифрував на перші пару проливів, однозначно. <clears throat> І мені це, до речі, сподобалося. <laughs> Я створив сам собі магію. Вірніше, мені люди з ютубчика створили магію, якою я скористався, і це було прикольно на другому проливі, до речі. Третій пролив я ось зробив і, в принципі, нічого не помічаю. Тому, якщо хочете спробувати, будь ласка, спробуйте. Якщо ви ще й спробуєте і поділитеся цим в коментарях, або напишете мені там в телегу чи в інстаграм, блін, це буде просто бомба. Будемо збирати якісь е, бази даних. Отак от. Але, ну, щоб прямо сказати, що це працює, ні. Е, дякую, що подивилися. Ось такий вийшов познавательний випуск. Е, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Е, ставте лайки і обов'язково пишіть <laughs> коментарі. Всім дякую, хто додивився до кінця, всім дякую, хто лайкнув і хто е, написав коментар. Все, всіх обняв, всіх люблю, всім, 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 е, <clears throat> всім доброго чаю, друзі.